Саме головне, щоб був створений механізм, який дозволить захистити людей, які не можуть платити. І можливо розглядати підвищення тарифів з двох частин. Перша, це відбулося об'єктивно, хоча у мене є дуже багато претензій, я думаю, у всіх щодо відкритості тарифів, і цю ситуацію потрібно змінювати і негайно. Друга позиція полягає в тому, що нам зовні нав'язали ціни, які прийшли до того, щоб коригувати тариф. Національна комісія це порахувала і, відповідно, прийняла рішення. Але є ще один нюанс дуже важливий. Підвищення тарифу автоматично розширює коло людей, які підпадають під захист субсидій. Але система, яка була раніше в субсидіях, вона визначала, що пенсіонери платять 10% від свого доходу, а люди, які працюють, 15% від свого доходу, не більше 15% від свого доходу за житлово-комунальні послуги. І насправді така система була дещо несправедливою. І Міністерство регіонального розвитку, яке я очолюю, ми внесли пропозиції про те, щоб змінити цю систему і створити формулу, яка би повністю співпадала з доходом людини. Якщо малозахищена людина платила за житлово-комунальні послуги не більше 100 гривень, 10%, якщо вона не працює, то ту формулу, яку ми запропонували і уряд прийняв, буде означати, що зараз навіть при підвищенні тарифу вона буде платити не 100 гривень, а 67. Тобто на 33 гривні менше. Це означає, що для людини, яка має на занадто малий дохід, підвищення не буде мати жодного значення. А якщо людина має дві мінімальних заробітні плати, вона буде платити, якщо вона платила зараз 15%, вона буде платити 15,8%. Тобто, якщо навіть буде збільшення, то теж не дуже суттєве. Тому я вважаю, що завдання з держави захистити людей, щоб люди змогли оплачувати комунальні послуги. І саме головне, що ми теж були ініціаторами змінити норми, на які нараховують сьогодні субсидії. З одного боку, це дало можливість ліквідувати корупційний чинник, зокрема в газовому секторі, а з іншого боку, зробити все для того, щоб люди отримали право на субсидію.